Так, Дорога Валентина, один з волонтерів добровольчого е, волонтерського центру міста Берестечка. Е, займаємося ми такою діяльністю, збираємо продукти, кошти, пересилаємо на передову. В основному продукти ми пересилаємо для спілки афганців і на самооборону в Волинь. Ну, так як ми не маємо чим возити, по тій причині ми і там хлопці вже довозять на передову самі. По фінансах, в основному, ми забезпечуємо суто наших хлопців з наших найближчих сіл. Кутрів, Перемиль, Старики, Антонівка Гектари, Мерва, Кутрів, да?
Берестечко.
Берест... Ну, Берестечко, звичайно ж. Зараз почали вже нову, четверта хвиля мобілізації. В принципі, хлопці вдітися, взутися мають, не проблема. Броніки, каски теж ніби повидавали, ніби нічого, достатньо. Але на зміну вже просять на передову їм готувати одяг, берці. Ну, залежить від рід військ. Якщо хлопці от В Д В, там зразу на, на лакотники, на коленники пішли, тактичні рукавиці, тактичні окуляри, це все треба придбавати. Приблизно за місяць ми збираємо чотири тисячі. Ну, це зараз, можна сказати так, це позитивні стали вже такі надходження. Було у нас спочатку і тисяча. На наших ледь-ледь, але витягуємо. А з продуктами дуже активно допомагає нам, допомагає голова Перемильської сільської ради і Кутрів Мерва. Батюшки дуже багато допомагають по збору і теплих речей, картопля, цибуля, оце все.
По продуктах розкажіть, що ви там збираєте. Як ви ходите, чи вам сюди, сюди приносять?
По продуктах все. Люди сюди приносять, я ж, як я вже казала, батюшки привозять, люди там їм в церкву зносять, а вони вже приїжджають, привозять сюди нам своїм транспортом. Сало переробляємо, бо вже казали нам, все ці банки їм набридли, переробляйте все в пластмасове, і ті самі жири, все, що привозять, ми все переробляємо в пластмасу. Ще співпрацюємо з горохівськими також волонтерами, акції різні робляться, Смолоскипна хода була, ми їздили. Тут, тут ми нічого. Тут в бійців школу запрошували, був круглий стіл, і достатньо довго тривав він, діти дуже цікавилися, бійців запитували, да, старшокласники, власне. Один, десятий-одинадцятий клас ми такий для них зробили відкритий урок. То вже аж хлопці замучилися від тих питань. А ще ж вони там перед тим замучились теж.
Е, Розкажи, які ви тут регіони, діяльність, села там.
Ну, село я ж казала. Берестечко, Кутрів, Мерва, Перемиль, Старики, Піски, Антонівка, Гектар. Зелена Смольова.
То все сюди збирається.
Е, так, так, Зелена Смольова хлопцям, ну, деяким допомагаємо, там голова сільської ради каже, ніби вона допомагає. Ну, і хлопці, в принципі, приїжджають хлопці, треба, їдуть до нас. Заходять, що ви маєте? Ми маємо те-те, мені треба оце, оце, оце. Зараз ми збирали міліцію нашу на блокпости, їдуть на схід. То, в принципі, Оліна робота і Оліна заслуга. Так, у нас та нам фотки наших хлопців.
Це вам що, міська рада виділила? Да,
Оце як ми, е, хлопці, були в школі. Діти дуже там їх бігали біля них, цікавилися. Наш боєць Бойко, Літовченко, Центилевич, Базюкевич Айдар, він родом з Берестечка. Саш, це Ігор Стець, Фірковський. Тут з Горохова Зденюк, він Тербаті. Саша Твердохліб, Ведринський. Це теж хлопці з Тербату заїжджали в школу. Ну і все.
там є? Куди відправляєте?
Відправляємо. Що там є у нас? Препарати, жгут. Кровозупинні десь мають бути. Ну, о. Є кровозупинні. Ну, то, що стандартне, так як вони роблять їх. Беремо їх, спілка афганців нам надає. Вони самі їх роблять, самі шиють чехли. А відправляємо ми в
А яка спілка Горохівська, Луцька?
Луцька, у нас немає Горохівської, вони централізовано йдуть всі. А відправляємо їх для хлопців, яким треба, бо ж не завжди ж є.